Ще вчора у них у дворі не було майже нічого, а сьогодні тут новий дитячий майданчик та свіжі саджанці. А сусіди посміхаються один одному по-новому привітно, адже їх ближче роззнайомило свято вулиці Мічуріна. Тутешні мешканці про видатного діяча знають майже усе. У кого не запитаєш, відповідають чітко і ясно.
Это селекционер.
І навіть малі хлопчаки знають, чому тут сьогодні зібралося стільки поважних людей.
День вулиці.
День вулиці.
На додаток розказали про те, як збираються святкувати, та про скрутні часи Україні.
Ми будемо стріляти в тірі.
Ми будемо
Е, Взагалі це дуже хороша ідея е, злаштувати свято для людей, тому що е, зараз е, в Україні не дуже такі времена, хочеться ж більше свят і більше радостей і бути кращими.
їсти, як раніше люди були, ну, як виживали вони. І так, ну, чуть більше було свят у нас в Борисполі. Бо в Україні і так вже кризис.
По обіді у дворі одного з будинків зібралися місцеві мешканці, представники міської влади на чолі з головою Анатолієм Федорчуком, представники політичної партії «Сильна Україна», члени молодіжного парламенту у ролі ведучих та інші активісти.
Кожен із нас сьогодні відгородився квартири, поставив бронедвері, і ми фактично не знаємо, хто живе внизу в нас, хто вверху. Тільки, можливо, дізнаємося тоді, коли переварюються батареї, і коли стає холодно, починаємо стукати до сусіда.
Найкращих мешканців вулиці Мічуріна нагородили подяками міського голови та подарунками від Бориспільського осередку партії «Сильна Україна».
До речі, батько Олександр Іванович балотується депутатом до районної ради, так що йому теж треба побажати успіхів.
Доглядали свою вулицю. Запрошуємо до слова кандидата в депутати від Бориспільської міської партійної організації політичної партії «Сильна Україна» Василенка Володимира Миколайовича. Зустрічайте!
Дякую, мічурінці. Мої мічурінці. Видатний біолог, видатний селекціонер. В честь його була названа ця чудова, прекрасна вулиця. Я вважаю, що пройде короткий термін, коли вона стане ще краще, ще квітучішою, і вона стане прекрасною вулицею в нашому Борисполі. Борисполь – місто сад.
Після нагородження та слів привітання одразу пішли. Хто садити дерева, а хто їсти кашу. Обабіч будинку під номером два міський голова разом з кандидатом у депутати по цьому округу Володимиром Василенком узялися за лопати і виконали одне із головних завдань у житті кожного чоловіка – посадили молоді деревця. Пан Володимир розповів нам про своє захоплення садівництвом.
Своєї власної ділянки немає, але у батька часто приїжджаю, ми там з ним починаємо працювати, там де персики з яблунями, і сливи.
А нагороджені мешканці вулиці одразу випробували нові садові ножиці. Тим часом гості свята вже скуштували смачної ухи, каші та гарячого чаю. Польова кухня з військової частини села Ревного порадувала усіх смачною і гарячою їжею. Недалеко від кухні військово-патріотичний клуб «Ратоборець» розмістив безкоштовний тир та змагання на кидання гирі, чим викликав ажіотаж серед місцевих хлопців. Головний організатор свята задоволений результатом своєї роботи.
У мене проживає на Michyrina дуже багато друзів. Е, І ми вирішили спільно з ними, з моєю допомогою, з їхнім сприянням, вирішили організувати таке свято.
Тетяна Дорошенко, Катерина Давидова. Новини телеканал «Бориспіль».